Доброго ранку, моя рідна Україно. Доброго ранку, моя поетична спільнота. Доброго ранку усім людям доброї волі. Я Наталка Топольницька. Сьогодні мій ранішній ефір дуже непростий, дуже знаковий для нашої держави день. Я усіх-усіх вітаю з Днем Конституції України, з днем, коли ми вшановуємо основний звід законів, за котрим ми живемо, який має таку давню історію від Пилипа Орлика. Звід законів, котрі захищають наші славні воїни на передовій. Кожна наша гривня, кожна наша зароблена копійка має надзвичайну вагу. Ми допомагаємо не лише чудовим велетам, які тримають небо на своїх плечах, ми допомагаємо рідній Україні вибороти право бути газдинею, бути господинею, бути вільною, бути такою, як вона, звичайно ж, є, найкращою, найчарівнішою, донатячи, віддаючи часточку своїх зароблених грошей на військо, ми допомагаємо у величній справі. І сьогодні кожна моя, кожне моє слово, кожна моя поетична е, імпреза, кожен мій поетичний рядок, все це для вас, шановні велете, велете, велете. Навчуся не тривожитись в тривоги, вітри навчусь в колиски укладать, візьму свій біль і стану край дороги, допоки рідні на світанні сплять. Осилю шлях, охрещений барвінком, стебельцем м'яти, листям споришу, церковні дзвони линутимуть дзвінко, згадавши кожну радість надземну. Спечу хрещеним діточкам пташаток, вмістивши в тісто крапельки весни. Розкажу їм, що в болю є початок, а є кінець серед вітрил краси.
Трішки про літо, про наше красиве, найгарніше літо на планеті. Пелюстки пахучих матіол подарують п'янкість аромату. Йду додому я сьогодні знов у батьківську споконвічну хату. Тут живе вишиваний рушник, на полицях бутлики і дзбанки, на стіні святий Господній лик. Тут прозорі найгарніші ранки. Тут такі рідненькі спориші притулились до старого плоту. Тут відрада серцю і душі. Переробить хтось за нас роботу і подробить жовтотілу дерть, напоївши воликів водою. Щоб, вдолавши вічну втому й смерть, в хаті предків грілись ми з тобою. Я львів'янка і е, сивочолий Львів, місто кави, дощів, е, бруківок, площі ринок і старовинних ліхтарів, воно мені рідне-рідне. І ну як без поезії про Львів, про славний Львів. Прадавній флюгер обважнів от снігу, старенькі брами в диві хуртовин. Мій рідний Львів помеже справі бігу усе чекає, коли Божий син на санях з вітру завіта на площі, а ясна зірка звеселить світи, священні храми, де безцінні мощі нас відгородять від пасів біди. Малий Ісус всміхнеться незрадливо, його Марія вкута в пелени. Дідух вусатий серед сін й оливи оселю скрасить власними грудьми, і буде Львів свої безцінні пальці в морози гріти на плечі п'єців, і тільки флюгер, взявши диво пяльці, розкаже місту, як він обважнів. Бунтуй, мій Львове, приспане щодення і смолоскипом замковим гори, а серед левів дощове будення напише рідним вулицям листи, мети снігами серед площі кави, дзвони трамваєм в привокзальній млі, тобі вже досить розкошей та слави, тобі потрібні радощі земні. Щоб гарнізонний лиш молився Богу, і щоб не плакав та не ніс хрестів, щоб ясний місяць осявав дорогу, каштан у травні свічкою розцвів.
Так, найгарніше місто на землі, а ще найгарніша традиційність, найгарніші великодні дива, найгарніша традиційність розписування писанки, найгарніший святвечір, коли ми чекаємо духів предків. І усі ці невеличкі мої душевні поетичні посилання ведуть незабаром мою першу збірку, котра буде мати назву «Льони на вітрах». Адже моя поетична історія склалась, напевно, трішки пізно, а можливо, ні. Вона склалась тоді, коли вона мала скластись. Розпочалась війна, і я усі свої гарні надбання, шухляди витягнула десь, знаєте, назовні. І кожен мій рядок – це посвята рідній землі, рідному народу, рідній традиційності, найгарнішому довкіллю і, звичайно, нашому славному воїнству. Тому не втомлюємося допомагати нашим славним Зе Се У. Кожна, кожна гривня має величезну, величезну вагу. Знімає день з плечей вчорашню втому, а вечір трусить зорі урядно. Щось дуже тепле кличе нас додому, з дощами плаче восени вікно, тріпочуть весни листом на світанні, шукає літо ягоду в траві. Липневі роси в світлім почеканні, адже до них беруться трударі. А те одвічне, що зове додому, спочити сяде на моріх планет. Я ж відшукаю сіль землі в малому і намалюю батьківський портрет. Де б ми не були, вертаймо на батьківські пороги, адже в оселі дитинства найтепліша піч, найгарніші інтер'єри, найцікавіший вишитий рушник, найгарніше світять зорі, найтепліше світить сонечко, найвища і найпишніша мальва біля плоту. І за усі ці скарби світу зараз воюють наші славні воїни. Ще трішки вам почитаю, почитаю, а ви, будь ласка, не втомлюйтесь, не втомлюйтесь донатити і допомагати славним воїнам. На уламках світів і пожовклих світлин причаїлася пам'ять, чекаючи осінь. Похилився старенький похлюплений тин, у повітрі літає тоненька волосінь, пам'ять жде, відлітають у вирій листи, їх писали далекі-далекі століття.
Їх читали у битвах відважні сини, списи мужні зламавши мов віття. Заблукаю помежи промоклих дощів, несучасною ставши на трішки, і до пам'яті предків у сірім плащі перейду через всесвіти пішки. А пазуха літа на відстані чорної вишні, з округлих порічок у бутлику зріє вино, висушує сонце у жмуточку трави торішні, і скривджене серце уже відболіло давно. А струджені руки усю перебрали квасолю і сіно згорнули у перший шовковий стіжок. Котятко руденьке всміхнеться, всміхається ніжно осонню, а ми все долаєм невивчений в школі урок. Невивчений вчасно і вчасно в світах не прожитий, про те, що лиш правда перейде всі стежки, шляхи. Вишукує літо, блавате синеньке у житі, веселкою ставши над водами диво ріки. Не забуваємо про молитву, не забуваємо про Боже Слово, про заповіді Божі, не забуваємо складати руки в молитві за наших славних хлопців і дівчаток, котрі там на передовій. І не забуваємо їм допомагати, адже вони потребують захисту, хороших автомобілей, потребують того, чого вони потребують, і ми просто зобов'язані їм у цьому допомогти. У тих хлібах, в котрих гойдалось птаство, ступав несміло, ніжно сам Господь. Зціляв любов'ю многодумну паству. Йому ж казали: йди собі, проходь, ми хочем див, ми хочем свіжих вражень, на вина перетворені моря. Ішов Господь, а обважнілий сажень донизу гнув щоденно трударя. І вражень доста, тільки дива мало, такого, що запалює зірки, і пізнє жито полохливим стало, свої рамена склавши у стіжки. І темно-сизі виноградні грона п'янким осонням скапають в напій. Навіть калин сьогодні нам червоно, ми за життя ведем відважний бій. І в тих хлібах, в котрих заснуло сонце, вже не шука шляхів святий Господь. Відкриєш людство у серцях віконце, смиренно мовить Боженьку, проходь.
Гарний сьогодні ранок, теплий, ласкавий, святковий, знову ж таки, з Днем Конституції, рідна, неповторна Україна. Не забуваємо, не забуваємо, в який час складний, тривожний, непростий ми зараз живемо, але ще трішки, і ми обов'язково переможемо ворога, котрий вступив на нашу землю. А зараз ще трішки, трішки хорошої поезії. Навчуся не тривожитись в тривоги, вітри навчусь в колиски укладать, візьму свій біль і стану край дороги, а мої рідні тихо-тихо сплять. І коли вони сплять, хтось стоїть на сторожі їхнього сну. Тому, будь ласка, кожна-кожна копійка має величезну вагу. А ми переробимо всю важку роботу, деревам юним вибілимо стан, посієм мальви пишні біля плоту, в сувій закрутим вранішній туман, протремо очі ми садку старому, зігрієм зерня жовте у руках, втомивши крила, вже вернув додому пасхальних весел, весен довготілий птах. Зав'яже травень у вузли скорботу і перейде нещастя Рубікон. Ми переробимо всю складну роботу, долиє меду в каву, тихий сон. Десь поміж нас заплутались події, десь поміж нас заплутались слова. Горить свіча вселенської надії, і в перший цвіт закохана весна. Вона ступа в проталини лютневі, з міцного тіла скинувши жупан. Зерно кладе у козуб трудареві, торішнім медом наладнавши жбан. Події стануть нашим сьогоденням, і слів сплетемо золотий вінок, і у часи святого рівнодення візьмем за правду свій важкий урок. Кожна пора року є особливою, дуже-дуже гарною в нашій рідній Україні, чи це перші проталини і перший підсніжник, а чи це диво осіннього падолисту в старому парку, а чи це, гар... чи це зимова біла завія, коли ми очікуємо на дванадцять страв і на те, що до нас завітають предки, щоб подивитися, як ми живемо в сьогоденні, а чи це Літечко, прекрасне літо, щедре, з медами, з гарними врожаями. Ми живемо в найгарнішій, в найгарнішій е, країні на планеті. Але ми мусимо вибороти її право на вільне життя. Тому, будь ласка, не забуваймо про донати. А осінь цю хтось вигадав для мене, щоб я вбиралась в жовте і в руде. І вогнище серце запальне й вогненне в старому парку в зливу заведе. А осінь цю хтось описав у книзі величних справ і зубожілих душ. І листопад своїй ранковій кризі хистку повагу виявить до груш, котрі між масел ніжно зацукряться і відмежують жовтень від зими, котрі між зір холодних нам насняться, десь там, де хуга битиме крильми. А осінь цю ми мусимо прожити, і смак не, не втратить до скарбів життя. На гущі скал не будем ворожити, а терти маком здобрить світ куття. Так, куття – прекрасна ритуальна їжа, яку ми так всі полюбляємо у тихі зимові вечори. Вдягає осінь вовняну спідницю, з мохеру светрик, в'язаний берет, туман обніме яблуню кислицю. А на вітрі віяно аж сім старих верет. Втре в зап'ясток крапельку парфуму, з ранкових роз та з гіркоти калин. Не дасть себе морозу на поглуму. На сонці сушено аж сім старих хустин. На вухах в осені корал в оправі срібній, з горіха давнього у косах гребінець. Ще до зими нас збудять ранні півні, і лине всесвітом. Уже війні кінець, і ще трішки, і буде линути світом. Оцяка просто, ну, шедевральна і така очікувана фраза «уже війні кінець». І, звичайно, щоб так склалося, а так обов'язково складеться, адже ми воюємо за правду, за батьківську землю, ми повинні ніколи не забувати про те, хто, хто, хто нам сприяє у тому, щоб ця перемога прийшла на нашу землю.
<clears throat> Ну і ще трішечки поетичних рядків. Ну, дуже-дуже люблю <laughs> Різдво страшенно, хоча й Великдень для мене це е, прекрасні гаївки, це чудовий спів, це освячене яєчко і пасхальний хліб. Але якось до Різдва має особливу прихильність, тому стоїть Різдво у баба на порозі, з пахучим сіном поспішає дід. В цю ніч усі при стайні та при бозі, пливе світами волохатий сніп, старі ікони зросяться сльозою і затремтить на всіх кутках часник. Хтось в світлий час зостався сиротою і до утрати чорної не звик. Бо до біди не можна нам звикати, бо макогін добром оберне світ. Різдво з порога вже йде до хати, і смак куті відчує вкотре дід. Е, наші діди, наші бабці, наші прадіди – це е, ці стовпи, на котрих тримається е, наше життя, наше сприйняття світу, е, щось таке внутрішнє і тепле. Тому е, дуже багато е, рядків я е, пишу саме про <laughs> рідних людей, котрі, завдяки котрим я така, яка я є. Снують між нас чутки та пересуди, а світ летить невпинно до зірок, і ще легенд не видумали люди. І кличе осінь журно на урок. На той урок, де кожен учень, вчит і вчитель, де жовтень сам торує світом шлях. Туманом сивим вже пошито кітель, і гіркне сік калини на вустах. І цей гір, гіркий присмак калини, все одно він найкращий в світі, бо такої гарної рослини, як наша калина, її калинові грона чи її білий цвіт, годі й пошукати. Годі й пошукати. І щось таке трішки про е, найгарнішу в світі жінку, найкрас... най, найтаку, знаєте, господарськішу берегиню. У неї щось від легкості крила, від міцності старого баламуту. Вона у храм, а через долі йшла, вона в фартух збирала м'яту, руту, зривала з груші, об... зривала груші з обважнілих віт і до Різдва втирала маковиння. Крутивсь довкола неспокійний світ, і тріпотіла вітром хуга синя. У неї щось від легкості крила, Від дукачів і від рудих коралів, посеред весен і чуприн зела, червневий вітер все крутив педалі. Так, червневий вітер крутить педалі зараз, а жіночі руки роблять багато роботи, багато-багато. Вони зривають плоди з гілля, вони е, е, з цих врожаїв просто творять диво, котре ми будемо взимку споживати. Вони виховують діток, вони тримають хатину на своїх плечах, вони ідуть до церкви з молитвою, вони випікають прекрасний сирник, бо як же ж ми, львів'яни, тут без сирника, так? Де десять яєць і пів кілограма масла. І, звичайно, вони чекають, вони благословляють своїх синів і доньок, своїх чоловіків молитвою, кладуть хрест і проводжають їх на дороги війни і чекають, чекають, чекають в молитві, в щемі, в хвилюванні, в тривозі. Дай Боже, щоб кожна-кожна берегиня, мама, сестра, дружина дочекалися своїх рідних. А ми не втомлюємося донатити. Не втомлюємося донатити. Ну і ще на завершення про наші красиві хутори, про наші села. Маленький хутір в три хатини, спориш, кульбаба, диво хміль, тріпочуть випрані хустини і оселився в квітці джміль. Тут сивий час в ході спинився, погладив жито у полях, з криниці чистої напився і знов продовжив вічний шлях. Тут тихо з громом розмовляють, плетуть косиці з буйних трав, обличчя сонцю підставляють, йдуть на розмову до заграв. Маленький хутір в три хатини, щоночі з Богом гомонить, розкішна мальва, сік малини, в чеканні дива кожна мить. Дочекаймося ще трішки, і ми дочекаємося обов'язково величного дива нашої перемоги. Шановне рідне товариство, котре мене чуло, котре мене, котре мене послухало, котре проаналізувало кожен рядочок, я вам щиро вдячна. Вдячна за ранковий ефір, за ранковий такий гарний драйвовий настрій. І ще раз хочу всіх привітати з Днем Конституції України. І слава нашим героям, слава нашій Україні. Щирі вітання зі Львова. Пишімо вірші, читаємо справжні вірші, пам'ятаємо про неповторний пласт поетичний, який знову ж таки найглибинніший і найгарніший в світі.
Пам'ятаємо про розстріляне відродження, про тих геніїв, котрих знищила, знову ж таки, знищила та нечисть, котра знову прийшла до нас, на нашу землю. І не тільки поетичну еліту вона винищила, а взагалі еліту нашої рідної держави. Але ми ніколи не здамося і, не втративши віри, обов'язково переможемо. Гарного дня, Україно!